Извините, можна?
Танюшечка, мені треба буде ще раз укольчик зробити, кров набрати, хорошо? Салфетку.
Таня.
Машина джип велика почала мене зупиняти, бити по мені. В якийсь момент вони мене так затисли, що не могла ні вперед, ні назад. Тоді я вискочила з машини і побігла. Вони кинулись доганяти і били по голові.
Що вони говорили при цьому? Кричали.
Нічого не говорили, просто били.
Хто це такі, ти зрозуміла, ні?
Я не знаю.
Скільки їх було?
Було двоє, як мінімум.
Двоє. А яка машина?
Не знаю, великий джип. Мені було не до цього, я намагалася втекти.
Дякую, тримайся, все буде добре.
Таня, ми за вас дуже переживаємо. І всі глядачі, всі
Ми тримаємо кулаки.
Дякую.
дуже тримайтеся, будь ласка.
Все буде добре, треба трошки потерпіти.
Ми всі з тобою.
Ми всі з тобою.
Я хочу води.
Зараз дадуть.
Води хочеш?
Води тільки можна чуть-чуть в роті помочити, щоб не було рвоти.
Пізніше. Ми зараз тебе відвозимо.
Її немає.
Все буде добре. Ми з тобою.
Ага. Куди?
Скажіть, будь ласка, ви батько Тетяни?
Так.
Розкажіть, будь ласка, як ви дізналися про те, що сталося з донькою?
Вона подзвонила до свого чоловіка, не до мене. А чоловік зараз знаходиться в Слов'янську, Донецької області.
Ага. Тобто чоловіка зараз немає у Києві?
Немає вдома.
Ага. І ви одразу приїхали сюди, так? А що зараз на місці? Ну, от я так розумію, ви ще не приїхали з місця пригоди.
Машина там побита так, ну, скло розбите.
А у вас є хоча б якісь